Діють на випередження. Фінляндія виводить 15 тисяч військових до кордону з Росією. Фіни готуються до найбільшої серії військових навчань цього року. У них братимуть участь призовники, резервісти, кадрові військові, а також підрозділи союзних держав Швеції та Великобританії. Як повідомили сухопутні сили країни, мета маневрів – перевірити готовність армії до оборони держави та зміцнити взаємодію з союзниками щодо НАТО.
Это ответные действия блока НАТО на агрессивные действия со стороны страны-оккупанта. На территории страны-оккупанта в непосредственной близости от границ Финляндии на данный момент наблюдается интенсивное инженерное строительство новых военных баз армии страны-оккупанта. Речь идет о Петрозаводске, Кандалакше и других населенных пунктах на территории Российской Федерации, которые свидетельствуют о передислокации подразделений российской армии непосредственно в близости к границам Финляндии.
Одним із найбільших епізодів стане навчання Ливели Сентрі, яке пройде на півдні Фінляндії з 27 листопада по 4 грудня. У ньому буде задіяно майже 7 тисяч учасників.
Российская Федерация постоянно давала понять Финляндии, что нависает над данным государством. Более того, постоянно осуществлялся элемент военно-политического давления на Финляндию с целью, соответственно, так называемого нейтрального статуса. То есть говорить о том, что после оккупации финских земель были установлены дружеские добрососедские отношения, нет ни малейших оснований. Российское военное присутствие возле границ Финляндии постоянно увеличивалось.
Весною 2023 року Фінляндія стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Це викликало різку реакцію Росії, погіршивши двосторонні відносини. Крім того, Фінляндія ввела санкції проти Росії та відмовилася надавати притулок росіянам, які рятувалися від мобілізації. Після чого путінські слуги за будь-якої нагоди звинувачують фінів у всіх гріхах. Наприклад, у вересні колишній алкопрезидент Дмитро Медведєв вирішив, що Фінляндія готується нападати на Росію.
Після вступу до НАТО під виглядом оборонних заходів Гельсінкі проводить конфронтаційний курс на підготовку до війни з Росією, схоже, готуючи плацдарм для нападу на нас.
Більше того, за його версією, Росія нібито за законом заслуговує на репарації від фін за Другу світову війну. Мовляв, ті свого часу виплатили замало завдяки добрій волі росіян.
Это элемент как раз дипломатического военного давления на Финляндию. Причем аналогичные заявления звучат не только по отношению к Финляндии, но и, соответственно, по отношению к Швеции, речь идет о острове Готланд, и, соответственно, по отношению к Польше.
Слідом за алкоголіком Медведєвим з агресивними заявами виступив голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов. Він заявив, ну або ж пригрозив, що Росія готова захистити себе в будь-який момент. Все необхідне у них є. Раніше про це також говорив Медведєв.
Мы не можем игнорировать тот факт, что Финляндия в настоящий момент является участником Североатлантического альянса. А это предопределяет и изменение наших военных подходов к обустройству границы и к отражению возможных недружественных актов.
Політичні та військові лідери Фінляндії докладають усіх зусиль, щоб підкреслити, напад Росії був би актом самогубного божевілля.
Российская Федерация демонстрирует готовность непосредственного столкновения с блоком НАТО. И, соответственно, первые государства, которые будут в зоне внимания армии страны-оккупантов, это, соответственно, Финляндия и Балтийские государства. Поэтому риски весьма велики. Об этом свидетельствует и формирование новых воинских частей Ленинградского военного округа и, соответственно, развертывание военной инфраструктуры непосредственно возле границ с Финляндией.
Раніше повідомлялося, що Фінляндія запропонувала НАТО розмістити на своїй території нову військову базу Гельсінкі, яка може стати базою для великих розвідувальних дронів НАТО. Нові погрози та звинувачення: російський диктатор готується до ще однієї війни.
Россия всегда добивалась результатов и всегда выходила победителем из всех тяжелейших испытаний.
Ну, не завжди так точно, тільки зараз про досягнення великої в лапках російської армії не будемо згадувати. За останні кілька днів від путінських слуг звучать заяви про можливу війну. Колишній алкопрезидент Дмитро Медведєв вирішив, що Фінляндія готується нападати на Росію.
Після вступу в НАТО під виглядом оборонних заходів Гельсінкі проводить конфронтаційний курс на підготовку до війни з Росією, схоже, готуючи плацдарм для нападу на нас.
Більше того, за його версією, Росія нібито за законом заслуговує на репарацію від фін за Другу світову війну. Мовляв, ті свого часу виплатили замало завдяки добрій волі росіян.
Очередные бредни кремлевского алкоголика Медведева, который любит пересматривать историю, как, в принципе, Россия ее переписывать. Если говорить конкретно там про какие-то репарации, то между Советской Россией и между Финляндией после Второй мировой войны были проведены неоднократно консультации, в рамках которого появился, в принципе, термин такой, как финляндизация, где Советский Союз не требовал от Финляндии каких-либо территориальных уступок либо репараций и взамен получал обещание на невступление в НАТО. Но очевидно, что ситуация изменилась с ходом времени.
Слідом за алкоголіком Медведєвим з агресивними заявами виступив голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов. За його словами, дії Хельсінкі нібито вкрай безвідповідальні, а керівництво країни перетворює Фінляндію на розсадник фашизму.
Финляндия проводит крайне безответственную политику, руководство Финляндии, прежде всего. И, по сути, она становится быстрее Украины настоящим рассадником фашизма. Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот той участи и того положения, в котором он сейчас находится.
А ще Картаполов заявив, ну або пригрозив, що Росія готова захистити себе будь-якої миті і все необхідне у них є. Раніше про це також говорив Медведєв.
Мы не можем игнорировать тот факт, что Финляндия в настоящий момент является участником Североатлантического альянса. А это предопределяет и изменение наших военных подходов к обустройству границы и к отражению возможных недружественных актов.
Если вспоминать расхожую фразу, которую приписывают Черчиллю, то что фашисты будущего будут называть себя антифашистами, то россияне очень ярко подчеркивают как раз сегодняшнюю идеологию своего государства, бегая направо и налево, обвиняя всех в поддержке якобы нацистских либо фашистских идей. Конечно, за этими обвинениями не стоит никаких конкретных фактов, но вот такая гибридная психологическая агрессия против Финляндии, против Польши, против стран Балтии является очередным подтверждением долгосрочных планов Российской Федерации. Они не собираются останавливаться на Украине, и план Путина во многом состоит в том, чтобы реставрировать влияние Советского Союза на Восточную и Северо-Восточную Европу.
Ці заяви свідчать про те, що Москва різко посилює агресивну риторику проти Фінляндії, нової країни НАТО, а всі звинувачення у її бік є продовженням відомої тактики Кремля – приписувати сусідам агресивні наміри, а тим самим виправдовувати власну мілітаризацію.
Если финны не будут реагировать проактивно на разного рода провокации, если финны будут спускать с рук россиянам и гибридные атаки, и информационно-психологические, либо, возможно, в будущем Финляндию ждут подобные кейсы, как мы сегодня видим с Польшей, именно с залетом большого количества дронов, что как целенаправленным планом ничем другим назвать не удается, то россияне будут пробовать и физические конкретные операции на земле для того, чтобы захватить территорию Финляндии.
Росія вже давно нарощує сили біля фінського кордону, відбувається зведення нових наметів, укриттів для винищувачів та складів. Таким чином, Кремль поступово готує ґрунт для тиску на Фінляндію.
Війна в Балтії вже йде. Після вторгнення трьох російських винищувачів, які буквально долетіли до столиці Естонії, там активували статтю 4 НАТО.
That's why we are calling for together what has happened during the last weeks, including as well the attacks against Poland drones.
Ми скликаємо консультації щодо статті 4. Якщо зібрати воєдино, що сталося за останні пару тижнів, включно з нападом на Польщу 19 дронами, це вже систематичне випробування НАТО.
So this is already systematical NATO test. 12 minutes violation, heavy violation
12-хвилинне порушення повітряного простору Естонії вимагає рішучої відповіді як на політичному, так і на практичному рівні.
so it's both on political level and as well on practical level.
Да, действительно, война абсолютно реальна с Российской Федерацией. Это очевидно. Это демонстрация европейцам их нерешительности и то, что НАТО, ну, по сути, не выдерживает испытания вызовами.
У Німеччині, Литві та Чехії вже заявили, що за подібних провокацій літаки потрібно збивати.
Вони випробовують нашу стійкість, нашу рішучість захищатись. Я думаю, що ми маємо бути надзвичайно твердими в тому, що якщо будуть порушення правил, ми маємо адекватно на них реагувати, зокрема і військовим шляхом. У конкретному випадку збивати літаки. І лише тоді Росія дуже швидко зрозуміє, що зробила помилку.
Але до якихось реальних дій щодо Росії поки далеко. Наприклад, президент США Трамп продовжує уникати цієї теми вже декілька днів.
Я поки що нічого не скажу про це, але мене незабаром поінформують, і я дам вам знати сьогодні чи завтра. Мені не подобається, коли таке відбувається. Це може спричинити великі проблеми.
Вот сейчас мы вот подходим к явным последствиям нежелания Соединенных Штатов, по сути, что? Выполнять собственные обязательства в рамках обеспечения европейской безопасности. Потому что у Европы других вариантов нет. Оружие им купить негде. Военно-промышленный комплекс не масштабирован. А армии нету. Все готовы красиво торговать, богато жить, но защищать свои интересы с оружием в руках в Европе, честно сказать, отвыкли.
Крім того, в пресі з'явилася інформація, що США взагалі хочуть відмовитися від захисту країн Балтії.
Потому что, ну, когда вот буквально прошла на днях информация, что Штаты отказываются странам Балтии передавать системы ПВО, и в том числе будут выводить, скорее всего, со временем и войска, и уже сейчас уменьшают военную помощь, это же ровно противоположное от того, что европейские страны ожидают на фоне таких актов агрессии со стороны России от Соединенных Штатов Америки.
Росія вже четвертий рік влаштовує провокації в Балтії. Наприклад, активно використовує там нелегальний тіньовий флот для перевезення нафти. Естонія затримала один із таких танкерів без належних документів. Щоправда, пізніше після перевірки корабель відпустили.
Will keep monitoring, keep checking certain that Russia is getting somewhat nervous about waging war in Ukraine,
Ми всі стежитимемо і перевірятимемо кораблі російського флоту, якщо виникне щось підозріле, і Росія нервується з цього приводу. Це незаконний спосіб Росії заробляти гроші на війну в Україні та проводити гібридні операції проти європейських країн НАТО.
Union and everybody, and also having hybrid operations against European NATO countries.
Сейчас Путин, и это важно, далеко не факт, что планирует действительно военную операцию в отношении стран ЕС и НАТО. То есть, простыми словами, Путин хочет получить, что нужно, без войны, а просто масштабируя военные угрозы вокруг европейских стран и демонстрируя ихнюю слабость и неспособность себя банально защитить.
Крім того, росіяни неодноразово виводили з ладу кабелі комунікації між європейськими країнами в Балтійському морі. За це ще один танкер було затримано біля берегів Фінляндії. На цей раз екіпажу світять кримінальні терміни.
Я вважаю, що висновок, який ми можемо зробити, що час звикати до нової реальності. Багато чого подібного може статися у майбутньому. Звичайно, коли таке трапилось минулого року, корабель покинув Балтійське море, але цього року ми його вже затримали.
Терпеть подобные залеты, конечно же, это только давать пас Путину, чтобы он продолжал это делать и еще и масштабировал соответствующие угрозы. То есть безнаказанность Путина, она еще будет больше мотивировать Путина идти дальше в повышение вот этого уровня эскалации как в отношении Украины, так и в отношении Европейского Союза и стран НАТО.
Поки країни НАТО зволікають, це однозначно розв'язує Путіну руки і дає чітко зрозуміти, він може безкарно робити будь-що від дрібних провокацій до прямого вторгнення до країн Балтії.